Королівський монетний двір Великобританії випустив монети до 25-річчя виходу книги «Гаррі Поттер і філософський камінь» письменниці Роулінг. На зворотному боці перших випущених монет зображена Єлизавета ІІ, а в пізніших варіантах 2023 року з'явиться профіль новопроголошеного монарха Карла ІІ. Вони стануть першим релізом національної валюти із зображенням короля, пише Design Taxi. Портрет юного чарівника створив художник Джим Кей, який працював першим, повністю проілюстрованим виданням філософського каменю. Він зазначив, що вперше займався створенням дизайну монети. Монета номіналом 50 пенні коштує 11, кольорова версія – 20. Також у розробці знаходяться монети із зображенням поїзда Хогвартс Експрес, професора Альбуса Дамблдора та самої школи Хогвартс. Більшість лінійки отримає додатковий, секретний елемент дизайну. При обертанні можна буде побачити блискавку і число 25. Виробник стверджує, що такий ефект отримано за допомогою особливої технології, яка включає використання пікосекундних лазерів. Якщо матеріал вам сподобався, розкажіть про нього друзям. Дякуємо.
На сьогодні це все. Якщо ви втомилися від серйозних новин і хочеться трохи розслабитися, підписуйтеся на наш канал. Гарного настрою!